Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогоднішня наша зустріч, вона така, можливо, коротенька, можливо, занадто емоційна, але тим не менше, вона не є підведенням підсумків за минулий рік. Не буду я, знаєте, оцю пострадянську цю річ впарювати, що от за минулий рік ми зробили там, збільшили надої молока в стільки-то разів, а от минулого року ми збільшили там урожайність, там виконали п'ятилетку за три роки. Ну, це бред постсовковий, тому мені нема про що тут навіть і говорити. Що стосується нашої сьогоднішньої зустрічі, я би хотів би звернути увагу на декілька речей. Отже, перше. Пропозиція «Слуг народу» в інтересах будівельників. Першу частину вже пані Шуляк протягнула, зараз буде друга частина, тобто другий закон, де дозволяється після виграння тендерів змінювати ціну на підвищення для забудовників. Ну, тобто вона далі в тому ж самому руслі, і я не здивуюся, як знову якийсь військовослужбовець напише, що вони всі нечисть, і вона знову прийде кудись сваритися. Але тим не менше, так вони закінчили цей рік, а ми закінчили цей рік в своїй боротьбі і критикою, нещадною критикою лобістського законопроекту в інтересах будівельної мафії. Друге, що можна сказати, що я звертаю зараз увагу. Я зараз звертаю увагу на ті бравадні речі, які знову нас всіх готують до завтра після війни. Тому що дехто вже, в принципі, на травень місяць зібрався святкувати перемогу. В принципі, я би не проти відсвяткувати її і сьогодні, і, і завтра. Що так до травня далеко чекати? От. Але м- концерт «Лебедине озеро» на російських телеканалах – це ще не є перемога України. І цього концерта ще поки що нема. Росія продовжує мобілізацію, а ми слухаємо з усіх наших телеекранів що? А ми слухаємо про те, що нам мобілізацію проводити не потрібно, і що нас всього хватає. Окрім танків і Б М П, і літаків, і артилерії, і всього іншого, те, що ми в свій час поміняли на асфальт. Чесно кажучи, я все-таки прихильник мобілізації, тому що росіяни готуються, а нам потрібно робити якісь ротації для хлопців, котрі сьогодні знаходяться в окопах, і це саме головне. А другий момент, що нам потрібно терміново робити велику контрнаступальну операцію, яка би мала би бути пов'язана з розгромленням російських окупаційних військ, особливо на Донеччині. Тому що це є основна ударна сила на сьогоднішній день в Росії. І якщо її не розгромити, то дійсно вона може отримати, ця ударна сила, підкріплення у вигляді тих мобілізованих, котрі десь там двісті тисяч зараз тренуються на Уралі, в Білорусі, ще десь там і так далі. Тому що, ну, навіть якщо порахувати, що вони триста тисяч мобілізували, нехай ми там десять вложили, тих свіжо, свіжепригнаних, ну все рівно ще є дуже велика частина. Тому я дивлюсь, до чого нас готують, не можу зрозуміти. Мобілізація не нужна. Маляр каже, не нужна. Резніков каже, ударних групіровок знову в Білорусі нету.
І, ну, чесно кажучи, я поки що цього не розумію. Я вважаю, що потрібно бути готовими, потрібно, щоб були хлопці вдягнені, взуті, з бронежилетами, зі зброєю. І якщо вони не потрібні сьогодні на передовій, на нульовці, то вони потрібні на другій лінії копати окопи. Чому? Тому що дуже важко вести бойові дії і ще й лопатою махати паралельно, розумієте? І я вважаю, що нам потрібно все-таки або війна одна для всіх, або далі майбахи і мерседеси в корках будуть в київських е- застрягати, і їм буде важко жити і важко розвертатися. Ще на що звернув увагу? Звернув увагу я на те, що кадровий голод приводить до таких речей, як призначення своїх там нужних людей, працевлаштування родичів, знайомих, там не знаю кого, на різні державні посади. Ну, чи добре це, чи погано? Це погано. Останнє призначення там омбудсменки нашої, не омбудсменки, це амбасадорки, та, е, послиці, <laughs> посла в Болгарію. Ну, це, відверто кажучи, це треш, тому що... Але я розумію, чому. Тому що людина вміла займатися сетєвим маркетингом. Левова частина сітєвого маркетингу, яка займається нібито медичними якимись препаратами, це є шахраї. Ну і коли одні шахраї призначають на посади інших шахраїв, ну, то що, в чому, в чому проблема? Чому я так кажу? Ну, указ підписав президент, я ж не кажу, що президент шахрай. А що, президент всіх тих, кому підписував указ, знав персонально? Ну, тоді в мене до нього питання, як так вийшло, що Антонівський міст був не зірваний, і голова Ес Бе У в тій області, призначений Зеленським, виявився не зовсім в інтересах України. Тому ще раз наголошую, шахраї починають влаштовувати, працевлаштовувати родичів, знайомих і близьких, коханок. Інші шахраї, крадучи гроші в державі Україна, починають фінансувати своїх фітнес-тренерок у Дніпрі. Ще є такі шахраї, які крадуть гуманітарку в Запоріжжі і торгують нею, тому вони жируть, як будто останній день живуть. А живуть вони дійсно, як то кажуть, останні дні, тому що незабаром вибори і нас до цього дуже сильно готують. Не є великою таємницею, що Буданов сказав, що на весну вже буде мир. Ну, можливо, завтра ми прокинемося і побачимо Лебедине озеро, те, за яке я мрію, <laughs> на телеканалах російських. Ну, це було би супер, ну, значить, цар все. Але, тим не менше, війна може затягнутися надовго, якщо ми далі будемо продовжувати саме рухатися в тому темпі, в якому ми рухаємося. Я зараз не про темпи наступальних чи контрнаступальних операцій. Це, звичайно, багато що залежить від допомоги наших західних партнерів, і тут я повністю підтримую позицію Залужного в тому контексті, що без цього всього війна буде набагато довше. Якщо Європа хоче закінчити швидше війну, То Європа мала би, скажімо так, нам допомагати більше, тому що ми сьогодні захищаємо демократію не лише в Україні, але і в Європі. Ну, це правда. Ми захищаємо їхній мирний сон. І це факт. Сполучені Штати далі продовжують бути нашим найнадійнішим союзником, і я це теж вітаю. Те, що ми в наступний рік отримаємо ще Петріоти Атакамс, не заперечую. Це було би дуже добре. Але що роблять наші? А наші, я вам скажу, ну нещодавно президент Зеленський завів у ставку Верховного головнокомандувача, да, ну, ставку командування, з допуском до найвищим допуском до державної таємниці такого собі пана Кубракова. Ну, того, що дороги, крадівництво, будівництво, неважливо. Але хто, окрім цього, цей пан? Цей пан рідний племінник міністра внутрішніх справ Білорусі. Ну, чесно кажучи, я це нещодавно наткнувся на цю новину і був шокований. А з другої сторони і не був шокований. Тому що в мене дуже багато знайомих є в Білорусі, і ніхто з них не буде заперечувати, що будь-які дії, які робляться на території Білорусі, особливо що стосується бізнесу, це все контролюється Лукашенком. Вірно? Вірно. Давайте поговоримо про бітум, який ми купували в Білорусі, чи, можливо, про ту електроенергію, яку ми купували в Білорусі, гроблячи в певній мірі своє власне виробництво. Тому в цій ситуації, про що я хочу сказати? Я хочу сказати, що в ставці нашого Верховного Головнокомандувача є людина, рідний дядько котрої, міністр внутрішніх справ білоруського ката Лукашенка у Білорусі. Все, все, що я хотів сказати. Висновки робіть самі. Отже, з цим закінчили. Що далі? Я думаю, що далі ми наштовхнемося на тотальну підготовку до виборів. І нам потрібно буде жити завтра після війни. І я дуже щасливий тому, що дасть Бог, ми всі дочекаємося цього моменту. Але вибори почнуться і нас готують до виборів за допомогою Дії. Але я вам скажу таку таємницю, можливо, хтось не знає. Всі ті, хто кричали «Росія в біді» на Донеччині і Луганщині, ті, які виходили на проросійські мітинги в Криму до його окупації і після його окупації.
Путин президент мира! Ура!
Всі ці люди, в них є паспорти громадян України. І ці люди будуть за допомогою Дії голосувати. Навіть ті три мільйони, як нам розповідали колись, заробітчан е, на бурових в Тюмені, в російському, теж мають паспорти України. А звідки я взяв таку цифру? А я вам скажу. В шістнадцятому чи в п'ятнадцятому році, коли мною був підготовлений законопроект щодо введення візового режиму з Російською Федерацією, Міністерство закордонних справ, яке очолював тоді пан Клімкін, ну той, котрий зараз ходить по всім телеефірам також, от вони костями лягали, щоб не можна вводити візовий режим з Росією, тому що там наші люди. Три мільйони заробітчан. Так от, от це от все сьогодні не партизанить на окупованих територіях. Вот это вот все буде голосувати.
А ребуси від пана Єрмака, які він малює в себе в соцмережах на сторінці Facebook, котрі там розшифровувала вчора Мосійчук з телеканалу, приватного телеканалу Коломойського Г плюс Г. Так от, ці ребуси, я вам скажу, що це. Ми же це проживали, просто, можливо, люди забулися. Я в окопах бачив багато людей, прихильників різних політичних сил. Але ще, окрім прихильників, я бачив членів партії, тієї чи іншої. Не буду зараз перераховувати, яких партій. Але в нас була партія ноунеймів, де табуретка з прапором президента зверху могла перемогти на виборах. Так. І вони зайшли в парламент. Сьогодні нам тоді, нам тоді за допомогою ес ем емників людям роздавали розмальовки, і кожен малював собі образ майбутнього слуги. От просто малювали. Тому що не знали прізвище людини навіть, яка там іде на вибори. Ну, хтось там знав, рідні, близькі, але не стільки, скільки за них проголосували. І про них ніхто нічого не знав, але знали, що в них є прапорець президента. І вони з тим прапорцем зайшли нам в парламент, і ми отримали сьогодні тези про анал-табу, ми отримали тези про неякісних дітей, ми отримали ту страшенну корупцію, яка сьогодні процвітає, але саме головне, ми отримали сьогодні узурпацію влади. Так. І от ця партія неймів, яка зайшла, вона узурпувала владу в інтересах однієї людини. Ну, не в не своїх же ж інтересах. Так от, даючи такі нам розмальовки, вони зробили те, що зробили. І люди проголосували за, розмалювавши собі різні кольори тих чи інших картинки, і за ці картинки проголосували. Сьогодні нас до цього готують знову, тому що ребуси від Єрмака говорять про що? А ви собі тут домалюйте, що я мав на увазі, які ми хороші. Їм подобаються ці оплески, які отримують сьогодні не в масштабах країни, а в масштабах всієї планети. Але ці оплески, я хочу сказати зеленій владі, це не ваші оплески, це не завдяки вашій роботі, ні. Це всупереч всьому тому неподобству, яке ви творили до двадцять четвертого лютого. За остальне ми будемо розбиратися потім, і за окупований на протязі шести годин Херсон також. Ще раз наголошую, це все всупереч вашій роботі, оці всі оплески, бо вони для українського народу, для українського солдата, для українського офіцера. Но не для вас. От повірте мені. І, чесно кажучи, але нас готують знову до виборів. Знову нам дають розмальовки, знову нам дають якісь ребуси, а ви собі тут розгадуєте. І я думаю, що так воно і буде. Тому нам треба бути пильними і думати добре, що ми підтримуємо. Тому що оці, знаєте, прогресивні речі, давайте через програму «Дію» зробимо Верховну Раду вибори. Ну, я, чесно кажучи, я, ну, відверто кажучи, для мене це виглядає цинічно. Чому? Тому що у нас ще сьогодні йде війна. Ви списки виборців будете брати на цвинтарі у Маріуполі? Ну, там десь більше вісімдесяти тисяч це те, що пройшло через морги. І десь тисяч двадцять це те, що при канаві похоронили.
Розумієте, от, от в цій ситуації оце і є цинізмом. Тобто однією рукою, вроді би, як всі вділи мілітаристський стиль, всі в нас працюють для перемоги, а іншою рукою в нас утиски свободи слова. Ви чули, що закон про ЗМІ, про медіа підписаний? Ні, він дуже прогресивний закон, можливо, в деяких моментах. Але те, що Нацрада, яка має право позбавляти, закривати телеканали, медіа і так далі, буде мати цю дубіну, а в нас Нацрада яка? Не заангажована? п'ятдесят відсотків від монокоаліції, а п'ятдесят відсотків по квоті президента? Це чиста політична дубіна. Люди добрі, ви ж подивіться, що вони чудять. А узурпація питання обрання Конституційного суду. Ви думаєте, для чого? Так, так, Конституційного суду, вищого органу, який може навіть сказати, що указ президента про розпуск минулого парламента був неконституційним. Ну, міг сказати, якби був би не заангажований, або якби не боявся би взяти на себе відповідальність. Це я можу сказати як юрист. Тим не менше, узурпація влади сьогодні відбувається. Кримінальні справи проти військових Д Б Р звітує добросовісно. Три тисячі проти військових і тисяча проти чиновників. Побачите, що буде далі. Чесно кажучи, мене це все наштовхує на думки і дуже такі, ну, геть такі нехороші думки. Ну, отак от. Але я хочу сказати іншу річ, що сьогодні нам потрібно в першу чергу перемогти ворога зовнішнього. Паралельно, поки ми воюємо на фронтах, нам потрібно вже сьогодні ставити маркери, саме маркери, тому що у нас це жовтий скотч. А маркувати негідників потрібно колорадськими стрічками і відмічати, щоб нічого не забулося. І щоб нікуди не втік оцей Павліченко, котрий заборонив волонтерам своїм циркуляром привозити дрони для наших військ. Щоб не жодна падлюка з таких всіх потім не втікла і не відпетляла. Сьогодні вони ще петляють, бо вони при владі. Але вони таким чином формують потічки. Тому що дрон передати сюди від кума до кума, то без проблем через кордон. Такса є, таможня дає добро. І, чесно кажучи, мене це харить. Тому що в нас на митниці нещодавно затримали фуру, яка перевозила гелікоптер. Ви собі уявляєте масштаби? Тому ще раз наголошую, друзі, ми сильно переможемо, але давайте вже маркувати, ставити тавро на тих негідниках, тому що вони потім нас будуть всіх доганяти. А до влади вони будуть вести нам О П З Ж через дію. І уставшие от войны знову поведуться. А особливо ті, которых восемь лет бомбили Бомбас, понимаєте? Це все громадяни України з паспортом України. Але вони не є громадяни. От, чесно кажучи, для мене це люди, я не хочу на всіх ставити тавро зрадників. Але те, що вони не мають права морального і будь-якого брати навіть участь в управлінні країною і обирати представників від себе, у цьому я переконаний. І над цим ми теж будемо працювати в наступному році. Друзі, я всіх вітаю з прийдешніми святами, дай Боже нам перемоги. І я впевнений, що перемога дійсно буде за нами. Отже, попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до нашої перемоги. Слава Україні!